Брати і сестри, За дарований час в нашому житті.
Слава Господу!
Ми прийшли сюди, на це місце, щоб почути Слово Боже, не щось інше. Написано, коли Ісус Христос казав такі слова: не хлібом самим буде жити людина, а кожним словом, яке виходить із уст Божих. І сьогодні це слово записано на сторінках Біблії, Євангелії. Ми повинні урозуміти, що Господь для нас дарував знову день для того, щоб ми його знову праздно або даремно прожили. Є різні переживання, і ви знаєте, що саме більше диявол не хоче, щоб ми славили Господнє ім'я. Він за це бореться, він для цього прикладає великі зусилля. Написано, ходить за нами, як рикаючий лев, щоб кого поглотити, пожерти. А ми, народ, освячений в Господі, повинні пильнувати над своїм життям, над своїм служінням, за своєю ногою, коли йдемо в дім Господній, щоб славити Господнє ім'я з достоинством, з радістю, з весіллям перед Господнім лицем бути, бо до таких Господь благоволить. Ви знаєте, хотілося б сьогодні поговорити на таку тему освячення. Ви знаєте, так лягло мені на серце, вчора я роздумував про це місце. Я зачитаю його, і ми будемо роздумувати над цим. Це знайомі місця, часто вони нас зачитуються. Це буде Об'явлення, 22 розділ, всього декілька віршиків, 11 і 12. Неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, а святий нехай ще освячується. Ось прийду скоро, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному згідно вчинків його. Слава Богу!
Алілуя!
Я дивлюся таке місце, звідки взяли ми своє освячення і свою праведність, але апостол Павло до Коринтян пише: від нього і ви в Христі Ісусі, який став нам премудрістю від Бога, і праведністю, і освяченням, і відкупленням. Слава Богу!
Алілуя!
Ми дивимося, є паралельне місце, яке підтверджує дійсність того, що Господь нас освятив, і людина сама по собі не може отримати, як сьогодні вже нагадувалось, спасіння, освячення. Можливо, чогось в житті може зректися, але досягнути вічності вона не може. Але через Ісуса Христа ми отримали вічне життя, отримали праведність, отримали освячення, отримали святість. Але ми дивимося в цьому посланні, об'явленні Івана, Іван знову каже в кінці: святий нехай ще освячується, а праведний нехай ще творить правду. З чого ми можемо ще освячитися, якщо ми освячені? Але дивлячись на наше життя, коли Господь нас благословив, що ми вступили в заповіт, ми прийняли частку з Ним, ми пізнали Його правду, Його життя, Його волю, ми в наступний день прокидаємося і ми живемо. І ми дивимося, що в той день щось стається таке, що я не думав, не планував, можливо, щось не так вийшло, що знов потрібно мені освячуватися. Але ми дивимося зміст слова, корінь слова освячення або святість – це відокремлений, це той, який відділений від того, що Заплямлює, зупиняє, відводить погляд. І ми дивимося, що святий народ – це народ, який відділений від світу. І Господь нас сьогодні благословив, що ми зібрані в домі Господа, і ми відділені не лише від світу, але й від гріха, який панує в світі. І Господь бажає, щоб цю святість, яку ми отримали в Господі, ми могли далі освячувати своє життя, ми могли далі творити правду не лише, що сьогодні Господь мене очистив, освятив, обілив, відкупив, і я остановився в цьому. Ні. Написано: святий нехай ще освячується. Ви знаєте, другим словом сказати, якщо ми є відділені, відокремлені, то нехай святий ще відокремлюється від світу, нехай ще відокремлюється від неправди, відокремлюється від гріха. І ми дивимося, що це є важливо в нашому житті, що ми повинні розуміти це слово. В іншому посланні апостол Павло каже, воля Господня є освячення наше, тобто наше відокремлення, наше відділення. І з моменту, коли ми вступили в заповіт з Господом, ми повинні розуміти, що ми повинні віддалятися від гріха. Каже Яків, противостаньте дияволу, і він утече від вас. І ми повинні це в своєму житті аналізувати, практикувати, що святість, яку для нас дарував Господь, потрібно берегти. Коли Ісус Христос ходив по землі, Він говорив, розказував таку історію для учнів, для тих, хто ходили з ним, для людей. Каже, дім, в якому був злий дух, його вимили, вичистили, і дух ширяв, щоб шукати собі спокою, нечестивий дух. І він каже, нема місця, піду вернуся. І він вертається в своє місце і каже, бачу, що там виметено, прибрано, але ніким місце не зайнято. І каже, йде і бере з собою ще зліших 7 раз від себе. Бере 7 зліших від себе. І він приводить туди, і вони там живуть. Так і часто в нашому житті, коли людина отримує освячення, якщо вона не віддаляється від того, щоб грішити, щоб не робити якусь неправду, а робить гріх, то ми дивимося, що злий дух, він повертається і він вже займає місце. І тяжко тоді тій людині вже повернутися, тяжко встати, тяжко подати голос. А Господь, Він сказав, святий нехай ще освячується, а праведний нехай ще творить правду. Ми повинні розуміти в своєму житті, що цю святість ми самі не можемо досягнути. Ми можемо досягнути тільки в покаянні перед Господнім лицем, тільки в спілкуванні з Ним. Те, що для нас часто здається тяжко, недоступно, неможливо, і ворог він цьому перечить. Саме більше, щоб ми були святими, але написано, ніщо нечисте не війде в Царство Господнє. Тому хай Господь благословить, бо Він сказав, ось прийду скоро, відплата моя зі мною, Щоб віддати кожному згідно учинків його. Якщо я був нечестивий, бережи Господи, щоб віддати згідно нечестивих справ, які людина робила в тілі. Якщо був праведний, віддати згідно правди тої, яку людина робила в своєму житті. Тому давайте ми будемо пильнувати про ту святість, яку Господь для нас дарував. Бо Він каже: будьте святі, я бо святий. Ми маємо взірець, ми маємо приклад, ми маємо основу. Ми не то, що люди, які не мають пристані, які не мають берега, які не мають знам'я. Ми є народ викуплений. Нас Господь благословив, нас утвердив, записав наші імена в книзі життя. Коли не маєте повної віри і надії, прочитайте книгу Об'явлення, що Господь для нас приготовив, які це будуть місця, які це будуть моменти в нашому житті. І це не буде лише момент, а це буде вічність до тої, якої ми прагнемо, до якої ми спішимо. І одного разу, вступаючи в заповіт, ми зрозуміли, що це є таке, наскільки це воно є важливо. І люди є, зрікаються цього, відступають через гріх, але потім тяжко навернутися. Але Господь благословляє кожного, щоб ми приносили молитви, щоб ми підтримували один одного, щоб ми протягували руку своєму ближньому і ми освячувалися в служінні перед Господнім лицем. Тому хай Господь благословить, щоб служіння, яке ми маємо сьогодні, церковне, загальне, молодіжне служіння, сімейне служіння, що ми маємо перед Господнім лицем і де ми знаходимося, щоб ми були в освяченні Господа, освяченні Духа Святого, щоб ми одного разу побачили цю чисту ріку, побачили небо, яке Господь для нас приготовив, нову землю, побачив ту річку, яку ми будемо бачити в своєму житті чисту як кришталь, і дерево життя, від якого будемо питатися. Тому хай Господь нас благословить, укріпить, щоб цю святість, яку Господь для нас дарував, ми зберегли і з дня в день ми віддалялися від світу, бо ми народ відокремлений. А йому слава за все повіки. Амінь.